Так, у нас ніколи не було дев'яносто шістдесят дев'яносто, ну стандарт краси, світовий стандарт не було. Але зате ми добре знаємо, що ми в каналізаційний люк ніколи не провалимось. Так, ми набрали кілограми за роки, але нас зовсім то не хвилює. Це просто з роками розум, він не має куди дітись. Він розповзається по тілі. І якщо чоловік робить зауваження котрійсь з нас, каже, Боже, ти набрала кілограм, ми знаємо, що відповісти, і вас навчимо. Треба казати, коханий, я не поправилась, я просто збільшила площу для любові. А ти тепер бери думай, чим ту площу маєш покрити. І вся проблема щезає сама собою. Так, ми вже мудрі. Нас вже неможливо переконати, заставити, зламати. Це все одно, що намагатись шубу заправити в труси. От попробуйте то зробіть. Я не знаю, в кого вийде. І з нами нікому не вдасться поміняти е, моїх бабів. Вони саме такі, особливі, веселі. І ми від села до села, від міста до міста рулюємо! Хто на кухні цілий день не присів, закрутив відро вишені кабачків, в кого четверо дітей, три кота, повна пазуха грудей красота, в кого хата і город в чистоті, хто богиня на солод в темноті, росте кар'єра догори і цибуля, а хто би що не говорив, а баби рулять.
А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках.
Хто зупинить на ходу бугая, косить в літі у саду, також я. Кого хоче і індус, і араб, не зупинить землетрус наших баб. У неділю ходим в храм, бачить Бог, маєм час на інстаграм і власний блог. І порахує нам роки не зозуля, А нехай знають вороги, баби рулять.
А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках, а баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках. А баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках, а баби рулять, рулять без печалі, і неважливо, хто в яких роках, а баби рулять, аж тріщать педалі, тримають все на манікюрених руках.